Вітаю, малят! Сьогодні на наше заняття завітали гості. Впізнали, хто це? Так, це герої цікавого мультфільму «Смішарики». Малята, подивіться уважно. Вони купили білети на потяг і не знають, в який вагон кому сідати. Давайте допоможемо їм. А ось і потяг. Скільки вагонів? Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. В нас п'ять вагонів. У наших друзів є білети з номерами вагонів. Хто буде їхати в першому вагоні? Буде їхати в першому вагоні Крош, вірно. Хто буде їхати у другому вагоні? Бараш. У третьому Нюша. Хто в четвертому поїде? Це Совуня. І у п'ятому їжачок. Молодці, вірно. Тож поїхали. Ось і наша перша зупинка. Приїхали. Нашим друзям потрібна допомога спуститися східцями вниз. Давайте допоможемо і порахуємо, як будуть сходити. Починаємо рахувати з цифри п'ять. п'ять, чотири, три, два, один. І ось вони зійшли з потягу. Молодці! Малята, вони дуже довго їхали і потрапили до лісу. Побачили на деревах птахів. Малята, давайте разом порахуємо, скільки птахів. Один, два, три, чотири, п'ять. Скільки птахів? Так, вірно, п'ять. Ми з вами рахували так голосно, що один птах полетів, злякався. Малята, скільки птахів полетіло? Так, один. Чи стало їх менше? Так, а наскільки стало їх менше? На одну пташку. Скільки пташок залишилося? Один, два, три, чотири. Молодці. Малята, наші друзі дуже стомилися і вирішили перепочити в незвичайних будиночках. Діти, на яку геометричну фігуру схожа хатинка Кроша?
Так, на квадрат. А будиночок Нюші? Так, на прямокутник. А їжачка? Нам ще невідомо, малята. Це геометрична фігура називається ромб. У цієї геометричної фігури є чотири кути і чотири сторони. Отже, хатинки цих героїв є чотирикутниками, бо вони всі мають чотири кути і чотири сторони, малята. Тобто у Кроша квадрат, у Нюші прямокутник, а у їжачка ромб. Вірно. Діти, а подивіться на картинку і подумайте, що може мати форму ромба. Погляньте на малюнок. Повітряний змій має форму ромба, годинник, іграшкова дзига, ялинкова прикраса та хустинка. Всі ці предмети нагадують геометричну фігуру ромб. Молодці, малята! А давайте пригадаємо, що ми робили сьогодні на занятті, з якою геометричною фігурою познайомились. Так, з ромбом. Молодці! Та навчилися рахувати у прямому та зворотньому напрямку. А нам допоможе стрілочка. Починаємо від одного. Один, два, три, чотири, п'ять. Молодці. А зараз у зворотньому. П'ять, чотири, три, два, один. Молодці, малята. Ми сьогодні були всі молодці. Тому до наступних зустрічей. Бувайте!